Доброго дня, мене звуть Наталія. Я голова громадської організації «Добра справа плюс». Ми з Харківщини. Ми займаємося пошиттям одягу для наших захисників. За період війни ми безкоштовно віддали нашим воїнам понад 23 тисячі одиниць одягу. В нашій майстерні імпровізованій професійних швей немає. Тобто люди, які працювали на фабриках, вміють кроїти, вміють створювати там дизайн. Всього цього ми вчилися під час війни, під час своєї роботи. Можна сказати, що кожна майстриня наразі вміє шити на будь-якій машинці професійній. Може кроїти, може малювати, може вирізати, може спілкуватися з військовими. По суті, кожна швея сьогодні в деякій мірі і психолог. Команда працює злагоджено, вміло і надзвичайно професійно, тому що люди тут не випадкові, унікальні, глибоко вмотивовані. Ці люди – це крила Збройних сил України.
Чи допомагає вам місцева влада?
Так, коли ми звертаємося за допомогою, допомагає. Наразі це приміщення ми маємо завдяки їхній підтримці. Наше приміщення велетенське, такого, якого ми потребували. Машинки ми розмістили дуже комфортно, щоб одна майстриня, зробивши певний процес, могла передати річ іншій. І далі так по колу все доходить аж туди до нашого унікального столу, де наша майстриня Анічка складає речі. До речі, на сьогодні вона склала футболок, трусів, панамок, накомарників, тисячі штук. Так? Так гарно, як вона складає, <laughs> не складе ніхто. Тому, якщо треба презентувати воїну одяг, ми йдемо до Ані, щоб вона гарно його склала. Якщо подивитися на наш цех, то тут ідеальний порядок, тому що тут усе знаходиться під рукою. <laughs> Якщо я не похвалю, то люди подумають, що тут безлад. А взагалі люди долучаються. Ви знаєте, іноді навіть трапляються дива. Кажуть, що хто не зрозумів з початку війни, так, що потрібно допомагати військовим, потрібно підтримувати волонтерство, той вже не навернеться. Це неправда, тому що коли ти знаходиш підхід до людини, Людина думає, що нічого не вміє, нічим не може допомогти, можливо, в неї нема великих статків, якогось вміння особливого. І людина сидить вдома. І коли ти багато спілкуєшся, відчуваєш в людині бажання, то ці люди приходять новими силами в нашу команду і допомагають. Ми дуже радіємо, коли з'являються нові волонтери, але вони такі, як ми. Вони не опускають руки і, не дивлячись на труднощі, на байдужість суспільства, вони залишаються в строю, тому що вони знають, для кого вони стараються.
Скільки людей в вашій команді?
Ну, ви знаєте, у нас є девіз. Кожен, хто допомагає військовим, хто долучається до нас, уже є членом команди. Безпосередньо в швейному цеху дівчат знаходиться 13 чоловік. Але в нас є швеї, які шиють вдома. У нас є майстрині, які плетуть сітки, які готують їжу, які роблять сухі борщі, каші, різні горішки, енергетичні батончики. Якщо подивитися на список контактів постійних, то це десь біля 100 чоловік. Постійно в контакті. Хтось періодично щось приносить, готує, суше. Зараз населення активно суше фрукти, зелень, чаї. Хто що може. Це теж велика допомога.
Чи відзначала як місцева влада вашу діяльність?
Можливо, і відзначала. Нагороди – це все від наших військових. Але, ви знаєте, тут усі до єдиного нагороди, про які ми не знали. Тобто наше основне правило – зробити роботу, зробити вчасно, допомогти армії. А вже подяки, нагороди – це супутньо. Ми радіємо, звичайно, що в нас є контакт з нашими воїнами, але не зупиняємося, ми не зациклюємося на похвалі. У нас занадто багато фізичної роботи, тому що ми знаємо всі труднощі наших хлопців, не тільки матеріальні, але і морального плану, тому ми повинні не втрачати стійкості. Спочатку ми всі злякалися, схвилювалися, об'єдналися, а потім потихеньку побачили, що війна іде і може продовжуватися без нашої участі. Тому люди Занурилися в своє буденне повсякденне життя. Ну, можна провести паралель навіть з 22-м роком, тому що на початку війни людей стривожила, злякала війна, декого змінила, але не на довгий час, не вистачило сил, не вистачило духу, не вистачило, не знаю, можливо, навіть любові до своєї землі. Але є наше військо, яке подає приклад, і я вважаю, що кожна людина може змінюватися постійно, тому що героїзм наших захисників не тільки надихає, але й мотивує. Що ми робимо? Натхнені нашими військовими, не зупиняємося, працюємо, допомагаємо.
Російська Федерація, на вашу думку, що це за країна?
Ой, це взагалі не країна, це якісь сукупність нелюдів, і нам не пощастило з ними межувати. Ніякі вони нам не брати, ніякий не дружній народ. Просто так склалося політично, історично, що нам нав'язали цю дружбу. Ми дуже культурні, ми працьовита нація, дружелюбна, співоча. Нам точно з ними йти не одним шляхом. Можливо, наша унікальність і породила в них таку глибину ненависті і заздрощів, коли ти не можеш досягнути того, що в інших виходить само собою. Ми садимо квіти, ми робимо красивими, охайними свої будинки, ми прикрашаємо своє життя і культурно, і люди цього не вміють, повторити не можуть. Тому намагаються все це зруйнувати, щоб у нас не було. Але, як показує історія, дух волі в українцях не зламати.
Дякую. Якою ви бачите Україну після війни?
Ой, завжди я її бачу процвітаючою. Тому я надзвичайно хочу, щоб люди усвідомили, коли вони говорять, зміни починаються з тебе, це не слова, це колосальна праця, це супротив. Потрібно вказувати на недоліки, потрібно самому долучатися, щоб щось змінити, навіть навколо своєї оселі.
Не потрібно чекати, коли хтось почне, а я підтримаю, тому що ні, не підтримаєте, бо у вас немає такої сили. Її в собі треба взрощувати.
Тобто зміни мають відбуватися кожній людині індивідуально.
Так, спочатку зміни повинні відбутися всередині людини. Вона повинна зрозуміти, чого вона хоче. Коли ти бачиш якусь красу довкола і хочеш такого, ну, вирости цю красу в собі, навчи інших, а чекати не потрібно. Ну, от наразі ми всім народом боремося за краще майбутнє, і ми його виборемо. Ви знаєте, Росія вклала в Україну в пропаганду надзвичайно великі кошти, колосальні зусилля. Так, ми перебільшували значимість сусіднього народу для себе. Ми, мабуть, і не усвідомлювали. От нам просто з усіх сторін, з медіа доносили, і ми свято вірили, що ми, ну, як наче один народ.
А що для вас значить слово «Русь»?
Русь – це територія нашої держави. Русь – це Україна. З Русі зародилися ми, з Русі. Так що це глибинно наше, сокровенне, рідне. Вони повинні вернутися до витоків своєї історії, до свого джерела, до мокшан. Туди їм і дорога. Дякую вам.
Дякую, спасибі. Удачі.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.